Буду зараз сирники робити. Ось дістала вже творог, яйце, цукор і ізюм. Ізюм треба промити. Хоча сковорідка в мене зараз миється в посудомийці, але я зроблю як заготовки, і як буде нагода, я їх тоді підсмажу. Уявляєте, забула дістати борошно. Я вже замочила, до речі, ізюм і дістала все-таки борошно. Я готую з рисовим борошном, ось таким. Це я колись побачила рецепт сирників з рисовим борошном в інстаграмі, спробувала приготувати. Мені дуже сподобалось, дуже смачно і, певно, що якось більш дієтично, чи, ну, не знаю, як щодо дієтично, але, можливо, корисно для здоров'я, ніж зі звичайною мукою, хоча... Але факт в тому, що готую з рисовим борошном. Тут мені ось Віка допомагає. Да, Вікусь? Ти допомагаєш, да? Ти допомагаєш. У нас сьогодні холодно, скажи, да? Більше 10 градусів морозу, тому ми утеплені ось так ходимо, да? Утеплені ходимо. Мама буде готувати далі, да? Да, отак, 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 отак. Ти балуєшся, да? Ти балуєшся. Отак, отак. Я зараз буду формувати вже сирники, але, до речі, в мене інколи не виходить. За якихось невідомих причин. Підозрюю, що то творог занадто рідкий, то яйце занадто велике буває, то муки якось мало покладу. Ось, тому бувають такі різні <laughs> ситуації. От, але цього разу подивимось, зараз буду формувати. Вже розігріваю сковорідку, годую тут паралельно Віку. Борщик вона у нас їсть, а тут ось у мене заготовки чекають, і буду зараз їх смажити. Роблю тут декілька справ одночасно. Смажаться сирнички, такі от вони у нас гарні. І догодовую вже Віку. Бардак якийсь на кухні. Сирники обіцяють бути смачними. Ти будеш печивко, да? Подивимось, досмажуються сирнички. Все, вже готові. Ось така в нас смакота вийшла. Зараз порадую Богдана смачненьким таким десертиком зі згущеним молоком. І ти вже скоро таке будеш їсти, да?
Так.